Ми намагаємося закінчити війну якнайшвидше, але не ціною капітуляції України. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц в інтерв'ю каналу ZDF. Він зазначив, що головний пріоритет сьогодні – це підтримка української армії. Однак введення сухопутних військ союзників поки не обговорюється. Про залучення своїх військ у перспективі раніше говорили французи та британці, розповів політик. Додав, що на залучення німецьких військових навіть для захисту неба над Україною потрібне схвалення Бундестагу. Фрідріх Мерц запевнив, що за останні тижні європейці доклали більше зусиль щодо України, ніж за усі роки повномасштабної агресії.
Ja, im Grunde genommen zwei Möglichkeiten.
Я внутрішньо готуюся до того, що ця війна може тривати ще довго.
Entweder durch eine militärische Niederlage des einen gegen den anderen.
Ми намагаємося закінчити її якомога швидше, але точно не ціною капітуляції України.
Das sehe ich im Augenblick weder für Russland noch für die Ukraine. Oder aber durch eine wirtschaftliche und oder militärische Erschöpfung.
Адже війну можна закінчити завтра, якщо Україна капітулює, здається і втрачає свою незалежність.
Das sehe ich aber im Augenblick auch auf beiden Seiten nicht.
Тільки тоді, післязавтра, настане черга наступної країни.
Also ich stelle mich innerlich darauf ein, dass dieser Krieg noch lange dauern kann.